У мене такий був потужний сигнальчик, і ось воно. Погляньте, що я витягнув з-під коріння. Це старий бліндаж. Погляньте, ось воно. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, вітаю вас з першим снігом. Сьогодні ми запланували пошук, зранку прокинулися і бачимо ось така погода, геть кепська. А тут ще такий ґрунт, багно. Але ми вирішили, ні, потрібно їхати, можливо, щось цікаве знайдемо. А все, що знайдемо, звісно, вам покажемо. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Сподіваюся, тут буде багато цікавих знахідок. Дощ і сніг, друзі, трішечки вгамувались. Навіть сонечко з'являється. Ну, а це падає з дерев. І в мене перший сигнал. І, здається, це монетка. Ну, не перший сигнал, перший сигнал, що можна вам показати. Погляньте, ще велика монетка. Дивимося, що ж це таке? Сподіваюсь, не радянщина. А, друзі, це радянщина. Так, бачу, 5 копійок, напевно. Совок, та ще після реформи. Ось зараз почищу об свої штани гарненькі. Бо навіть не буду чистити, це ж і так совок. Ну ось, після реформи видно 5 копійок. Ну, сміття, одним словом. А я думав, що вже якась цікава монетка. Камрад каже, давай вже їдемо, геть переїжджаємо на щось цікавіше, на якийсь пісочок. Але я кажу, треба ще тут хоча б трішки походити, можливо, щось цікаве буде. Ну, ми шукаємо. Оце вже знахідка. Погляньте. Гудзик Третього рейху, та ще й фарбі, кітельний. Ви, мабуть, всі смієтеся. О, гудзика показую. Смішно, оця знахідка. Ну, можливо, для вас. А для мене це слід. Це означає, що тут проходив солдат Вермахту або СС і міг загубити не лише гудзика, а щось і цікавіше. Потрібно пошукати довкола. Можливо, буде якийсь жетончик, ну або нагорода. Хто його знає, що він міг загубити. Цікавий глибокий сигнал, друзі, я знайшов. Погляньте, яка ямка. І справді цікавинка. Ось. Це кришечка від люльки. Але погляньте, ще з фрагментами дерев'яної люльки. Ось, дерево розсипалось. Вона була цілесенька, тут лежала. А ось латунь збереглась. Ну, забираю на реставрацію. Погляньте, яка кришечка, тут така дужка.
От, супер. Нічого не пише. Я раз знайшов кришечку по Першій світовій війні. І тут писало там 1916 рік, ім'я солдата. Ну, досить гарна кришечка. Ось. І з такої глибини дістав. Це парадоксально. Ну, бачите, і старі знахідки тут є. Сумніваюся, що це рейх. Я думаю, що це кінець 19-го, початок 20-го століття. Не рейх. Сьогодні, друзі, у мене новий артефакт на огляд. Сьогодні буду його тестувати. Ну, не знаю, чи вдасться мені потестувати, тому що я взяв його так, щоб смітники копати, якщо знайду смітник. Ну, там трішечки коріння підрубати. Це ось такий мультитул фірми Ganzo. І зараз вам я трішечки розкажу про нього. Виглядає ось він гарнесенько. Ручка пластик, ну а тут, звісно, залізо. Ну і ще в мультитулі є ось таке кресало, друзі, яким я майже ніколи не користуюся, але, можливо, воно колись вам врятує, ну, сподіваюся, не життя, а просто вас зігріє, допоможе зігрітися. Гарнесенька, малесенька і зручнесенька. І в сокирі, до речі, є ще бонус. А бонус у вигляді ось такому. Все однією рукою робиться у вигляді ось такої пилочки. Зараз протестуємо і сокиру, і пилку. Я пам'ятаю, що був такий радянський мультитул, ну просто <laughs> радянський цей мультитул був жахливий, тому що він не мав спусків, це було просто рівне лезо і ним можна було рубати хіба що сірники. Для кемпінгу це ідеальний варіант, тому що не потрібно брати повноцінну велику сокиру з важким дерев'яним руків'ям. Ну і пилка в такому комплекті. Ну що ж, попробую щось порубати. Я ось тут, друзі, шукаю якесь старе повалене дерево, тому що живого не хочу рубати. Ось це наче корінь. Добрий, ще міцний, не гнилий. Ось так вона рубає. Ну, гарно, вона дуже гостра. Наскільки цієї заточки вистачить, це потрібно тестувати у практиці. Але це сокира не для того, щоб ви валили ліс і кожного дня нею рубали. От для кемпінгу, якщо вам потрібно нарубати дров або збудувати маленький тимчасовий будиночок. Ну і попробую зараз пилку. Ну що, давайте ріжемо. Ну, це надто було просто. Це вже потужна гілка, ліщина.
Трохи зажимаю пилку, бо вона була ось така напружена, але перерізала. Тобто ось такі гілки ріже без проблем. Ну що ж, для лісу, для подорожей, для кемпінгу це непоганий варіант. Можна трішечки щось підрізати, можна трішечки щось підрубати, дров нарубати. Кому цікавий цей мультитул, в описі до відео і закріпленому коментарі я залишу посилання. Можете ознайомитися, подивитися специфікації, ну і подивитися, з чого ж він зроблений. Я, до речі, користуюся ще ножем цієї фірми. Ось такий ніж, теж мені дуже подобається. Що я можу сказати про цей ніж? Я його взяв на заміну великому фіксованому ножеві. Ну, наприклад, щоб витягувати знахідки, коперсатися в багнюці в землі. Мені сподобався цей ніж тим, що він має грубе-грубе лезо. Ну і такий просто грубенький, гарнесенький. Ось. Матеріал клинка тут сталь 440C. Можна кліпсу перекидати з однієї сторони на іншу сторону, тобто він і для лівші, і для правші. Ось я лівою рукою це роблю, можу зараз відрізати собі пальці. Я насправді правша, просто камеру в правій руці тримаю. Ну, це мені важче робити, викидати його. Ніж зроблений якісно, він розбирається. Так, це складний ніж, і ви можете сказати, що після землі тут все буде скрипіти. Так, але він гарно миється і розбирається. Тому зручність, комфортність і його габарити – це надзвичайна перевага перед фіксованим ножем. І я майже фіксованим вже тепер не користуюся. І в штанах в мене невеличка кишенька є саме для ножів такого розміру. Ну от на таку кліпсу. Також посилання на цей ніж залишу в описі до відео і закріпленому коментарі, можете оглянути і ознайомитись.
Ото сигнал в мене був. І досить глибокий. Погляньте, що це. Ні, це не монетка. Це шпенька від протигаза. Рейх. Алюміній. Чи що? Тому що сигнал був дуже гарний. Алюміній, здається. Так, алюміній. Ну, ось такий артефакт. Дрібненький, але приємненький.
Вау, друзі, сигналів дуже мало. Дуже мало. Раз на півгодини кольоровий сигнал. Ось такий тут ліс. Ви вже, друзі, знаєте, мабуть, що це таке. Ні, це не перстень безмежної влади. Це
Ось таке в народі око від протигаза. Латунь. Рейх. Біля цієї шпеньки знайшов. Ну я ж казав, що шпенька від протигаза. Ось, пошукаю довкола, можливо, загубили і щось цікавіше, ніж протигаз. Ну, до речі, ще знайшов одну алюмінієву пряжечку. Теж від протигаза. Все на одному місці, на 2 квадратних метрах. Ну, нарешті, нарешті, ось така знахідка. Правда, не рейх, на що ми сильно сподівалися, а динарій. Ось такий дядько носатий. І ось тут такі коні. Погано видно, друзі, хмари знайшли. Я думаю, друзі, що це республіканський динарик, ну, періоду Римської республіки. Потрібно шукати довкола, можливо, не рейх буде, а буде ось така давнина. Ну, колись 2000 років тому хтось біг-біг і загубив таку монетку. Можливо, і не одну. Покажу все, що знайдемо. Перебралися ми, друзі, в іншу локацію і в інший день. Зазвичай я копаю один день, одне відео, але ми просто не витримали. Динариків більше не було, дощ, багно і довелося їхати. Ходили ми небагато. І ось на наступний день вирішили поїхати на пісок. У піщані ліси, бачите, вже трішечки снігу є, трішечки підмерзло. Але я продовжую копати, ми продовжуємо копати і шукати. Тут в основному Перша світова війна, інколи є щось і по другій. Ось бачите, ґрунт пісок, така велика купа піску означає, що я знайшов смітник. Ось копаю його. Спершу була лише цегла, але були і сигнали якісь. Я вирішив їх викопати. Далі з'явилося скло. І зараз продовжую обкопувати. По знахідках поки що не густо. Ось погляньте, пічка, мабуть, була, тому і була цегла. Ось верхів'я пічки. Одна бита пляшечка така, консерви. Ось це, мабуть, дверцята від пічки. Ну, 100% вони. Бачу, такий метал червоний, значить він в окалині. Він нагрівався, відповідно, 100% від пічки. Ну, дротики різноманітні і ось такий ізолятор. Ось. Була електрика тут на позиціях в австріяків. Продовжую копати. Погляньте, друзі, яка велика пляшка була. Яке велике, грубе горло. Мабуть, пляшка на 2 літри. Ну, але бита, розбита вона. Але вона вже була розбита у смітнику. Зверху був ізолятор, мабуть, спершу кинули пляшку, а потім зверху і кинули цей ізолятор. Ну, продовжую, можливо, щось буде цікаве. Я зараз підкопаю це все, ну, а потім пропікаю. Ну що ж, друзі, докопався я до берегів. Ну, скажу так, що декілька фрагментів скла, декілька консерв і більше нічого. Ну і цегла. Навіть гільзи сюди ніхто в цей смітник не кинув.
Ну що зробиш, ось таке і буває. Зараз закопую і продовжую шукати. Ну, але бачите, життя тут є. І це якраз навпроти бліндажа такий смітник. От собі насмітили. Погляньте, друзі, гриби свіжої заморозки. Ось які гарнесенькі польські гриби. Їх, до речі, тут довкола дуже багато. От вітерець прокинувся. Ось ще. Ще ось такі вони крихкі, льодяні. Ось. Можна назбирати. Якраз свіженькі, морожені. Ось такі <laughs> гриби. От. Ну, я, звісно, жартую. Сезон грибів вже позаду. А в нас має розпочатися сезон карколомних знахідок. Позиції, друзі, ось на такому пагорбі. Тут колись було болото. І, мабуть, з цієї сторони, так, з цієї сторони була РІА, Російська імперська армія. Ну, а тут були австро-угорські позиції. У мене такий був потужний сигнальчик, і ось воно. Це, як бачу, фрагмент універсальної гранати. Австро-Угорщина, Перша світова війна. Ось така от граната була. Зараз це металобрухт. Ну, але все одно сигнал був хороший, хороший. І це могло бути щось і цікавіше. Камрад десь смітника копає, потім покажу, що він знайшов.
Колись давно, друзі, тут хтось копав смітник. І камрад теж копав, каже, тут не докопано, добре не перекопано, і ми собі копаємо, але знахідки є чудові. Дуже глибокий смітник, це старий бліндаж, і в самому бліндажі накидане сміття. Ну, пляшки є, скло є, але тут ще цікавіше. Не можу вибратися. Друзі, не можу вибратися. Погляньте. Тут є гудзики різноманітні. Ось така петличка австро-угорська. Бачите? Одна. Я одну знайшов. І камрад ось дві знайшов. Я хочу дві знайти. І буде в мене гарний комплектик. Дуже класні, вони наче з пластику. Я знаходив лише залізні. Кокарда, Франц Йосиф. Ну, тут якісь патрони, батарейки. Ось це від ременя, це від намету, набивки, гудзики. Ось ще фрагмент петлиці. Це галун офіцерський. Ось. Така металізована тут ниточка. Сподіваюся, буде ще. Ось такий пластик якийсь. Гудзики від плащ намету. Вони були дерев'яні з таким латунним вушком. Різні пряжечки, фрагменти шинелі, гудзики. Ну, я ще хочу зірочку знайти. Я вже, друзі, задоволений, дуже задоволений. Продовжуємо копати.
Поки буде сили. Ну і, звісно, все вам потім покажу.
Друзі, камрад взяв щупа, вирішив перевірити ще на пляшки. Я теж взяв свого вже ось такого іржавого щупа, яким вже давно не працював. І 2 хвилини, та навіть не 2 хвилини, пів хвилини, і в мене скло, і погляньте, що я витягнув з-під коріння. Сподіваюся, що ціла, бо форма надзвичайно цікава. Дивимося, момент істини. Вау, яка вона класна! Етикетка була, на жаль, не розписана, але була етикетка. Але форма просто карколомна цієї пляшки. Вона така стара. Погляньте, гутне скло ще. Вау, оце пляшечка і колір. Мабуть, пляшка з-під рому. А що за пляшка? Погляньте, яка вона стара.
Корочок вилетів.
Корочок вилетів. А, погляньте, корочок ще був навіть ній. Вау, я задоволений такою пляшечкою. Супер. Приємна форма. Ну це вже лайк, друзі, це вже лайк. І зірочки є, і кокарди є, і петлиці є. І ось така пляшечка, думаю, ще буде. Камрад почав інтенсивніше шукати щупом і погляньте, що він нащупав. Знаєте, що це таке люлька? Керамічна люлька, ну, на жаль, вона зламана. Це рука. Ти бачиш? Це рука.
А, прикол.
Нігті. Вау, крута люлька, рука. Рука диявола. Ну, не знаю, чия рука, але погляньте, 5 пальців. 1, 2, 3, 4, 5. І ось це такий середній найбільший. Супер, я ще такої люльки не бачив, щоб така долоня була рука. Справжня рука. Вау, класна знахідка. Гарний тут бліндаж був, мабуть, офіцерський. Продовжуємо шукати. Я дістану, кохані, зірку з самого дна бліндажа. Друзі, знайшов другу зірочку. Погляньте, ось вона. Ціленька, цілесенька. Ось. Така в нас гарнесенька зірочка. На петличку. Зірочка. Австро-угорська. Я знаходив залізні, а ось такі пластикові в гарному стані не знаходив. Знаходив ще, вони були такі суцільні, наче з кістки, і вони просто розчинялися в руках. А ось тут є зірочка. Ложу до своїх зірочок. Ось і галуна. І погляньте, яку пляшечку ще камрад знайшов. Погляньте, гарнесенька, з корочком. Не знаю. Від Бачевського. Ну, собі налив корочок, випив. Можливо, це був якийсь лікер або засіб від ревматизму. <laughs> Не знаю. Хто знає, звісно, напишіть у коментарях. Ще, друзі, камрад знайшов ось такий артефакт, і ми не знаємо, що це таке. Погляньте, тут
Наче такі гачки є. Тут пластинки такі, бачите? Що це таке, не уявляю. Можливо, ви знаєте, напишіть у коментарях.
Погляньте, що це таке. Залізний артефакт. Кусачки. Австро-угорські. Здається, цілі і міцні. Міцні. Вони не розлітаються. Вже плюс. Можна на реставрацію. Ось такі кусачки для колючого дроту. Супер! Продовжуємо копати. Можливо, там ще щось буде цікаве, тому що там така місцинка, де багато заліза. І ось шкіри. Погляньте, це шкіра. Черевиків тут багато.
А під ножицями для колючого дроту ось такий сигнальчик. Ну, не сигнальчик, тому що випікати це неможливо, лише викопати біленьке щось. І в мене підозра, що це така баночка для мазі. Вона. О, погляньте, тут ще якийсь папір. А це кришечка чи що? А, вона так була загорнута в такий папір. Ось. І що у нас? І мазь. Можна маститися, друзі, не розписана, на жаль. Ось така бочечка. От цікавинка. Цікаво, що це за мазь була.
Друзі, у мене купа артефактів, а особливо черевик. Ну, всі черевики австро-угорські, вони такі розшиті, мабуть, був майстер якийсь, і він викинув це у смітник. Або просто в куті бліндажа вони були.
Також є фрагменти підсумків і ось такий артефакт. Це метелик від підсумка, пружинка така. В гарному стані, дивіться, ще жовтенька латунька. Ну, ось є тут знахідки.
Друзі, здається, вже вовки виють, і нам час їхати додому. Всі знахідки ви сьогодні бачили, ми неймовірно накопалися, розкопали цілий офіцерський бліндаж, знайшли петлички, зірочки на петлички, галун, три кокарди. До речі, я ще знайшов одну кокарду і камрад ще одну кокарду знайшов. Всі знахідки ви бачили. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!